Моя приголомшлива Україна в мережі набирає популярності відео про нашу батьківщину. Цікаво, що у ролик потрапили і кадри Коломиї з кліпу прикарпатської співачки Віри Боднарук. Марина Максимів знайшла авторів зворушливого відео.
Люлі, чужим діткам дулі, дулі.
Роман та Артем зі Східної України займаються відео та аудіопродакшеном в Україні та Польщі. Артем спочатку написав аудіотрек, а згодом вирішили створити відповідний відеоряд про батьківщину. Працювали над ним більше місяця.
Нужно было определенные кадры найти, допустим, там какой-то кадр красивый с пшеницей, там, с полями, да, или с какими-то, я не знаю, вот у вас как раз получилось так, что там вот то дети танцуют, ну, то есть в разных блоках. Сначала там поле мы взяли оттуда, тут больше всего понравился с клипа вашего кадра. Потом взяли детей там танцующих, потому что там, где у нас блок стоит с детьми, допустим, они танцуют, да, разные кадры, мы увидели, что, о, прикольно, там вот это вот яйцо, или как оно правильно, я не знаю, в Коломые никогда не был, как правильно называется эта штука, очень красиво на фоне. Вот так вот, в принципе, везде. Мы отбирали тот ролик, тот ролик, тот, там с нескольких клипов.
На кліп коломийської співачки Віри Боднарук хлопці натрапили випадково. Кажуть, вражені якістю та масштабом зйомки, а ще красою нашого міста.
Ну, на самом деле класс, потому что и задум такое перевоплощение, да, с той реальности прям вот. Ну, почему мне понравились кадры? Там вот танцующие ребята, брейк, вот как-то так прикольно, что они переносятся, как бы он, я насколько помню, уснул, да, этот герой, и ему приснилась, да, картинка, что они так сразу, я не знаю, телепортация <laughs> какая-то или как. И, ну, классный задум, оно получилось у вас даже не как клип, а как вот как какая-то серия из, ну, я не знаю, сериала. Ну, очень прикольно.
<laughs> Да и в любом случае, вы с помощью этого клипа показали то, что дорого вам, то, что дорого вашему городу. Вы показали любовь к Украине. А мы в своей работе хотели подчеркнуть самое лучшее, что уже наработали другие, и показать еще большему количеству людей, что мы можем гордиться нашей страной. И, соответственно, вот таких кадров хороших, как в этом клипе, найти было очень сложно.
Не приховують свого захоплення Віра Боднарук та й коломийські спортсмени, яких показали у відеоролику про Україну.
Це для нас була така мрія, щоб наш відеокліп «Це Коломия» став візитівкою нашого міста. І коли ми так ненароком побачили те, що деякі кадри використані в відео, яке представляє нашу Україну, то, звісно, нам було дуже приємно це побачити.
Дуже був в шоці, чесно слово. Хотів цього дуже, щоб якось, щоб мене люди трохи знали, що я цим займаюся, щоб все-таки на всю Україну трохи прославився.
Я не спав цілу ніч, якщо чесно, тому що Наряду от з тими ж, хто в кліпі брав участь, я не знаю, чому саме нас вибрали, але там і Андрій Шевченко був, легенда українського футболу, і легкоатлети, і фігурні гімнасти, і олімпійські чемпіони. І це просто вмістили в краще, хто є в Україні. І тому я не можу передати вам, от які в мене емоції.
За лічені дні відео про Україну з кадрами Коломиї набрало більше сотні тисяч переглядів в інтернеті. Окрім писанкового міста, у відео автори показали Київ, Львів, Донецьк, Івано-Франківськ та Крим. На відео є кадри як з мирної частини України, так і зображення з буремного Донбасу. Марина Максимів, Юрій Данилюк для подій телеканалу НТК.